Діти військовим. У Сумському палаці для дітей та юнацтва влаштували ярмарок-продаж виробів, виготовлених дитячими руками. Але проходить він не за звичними правилами торгівлі. Ані продавців, ані цінників тут немає. За касовий апарат – скринька для збору коштів на благочинну справу. Без сувеніру не залишилася й Оксана Усенка.
Мамо, мамо, де наш тато? А мати не знає, що сказати. Розуміє, що немає сенсу приховувати, можуть люди розказати. І тому мати починає казку писати.
Як допомогти українській армії, сьогодні знають навіть діти. Частинку свого серця та тепла вони вклали в кожен із цих виробів, які представили на тижневому ярмарку продажу. А мета його проведення благородна – збір коштів на лікування наших бійців, поранених у зоні АТО.
Звичайно, діти долучувалися, ми проводили заняття, сиділи, виготовляли, вчилися. І ось результат нашої роботи ви можете подивитись на цій виставці.
І ми хочемо вкласти свій вклад в цю організацію, цю акцію раді тих людей, які потребують допомоги. Діти побажали, як би сказати, представити свою виставку, свої роботи невеличким таким концертиком. Я думаю, це їхній вклад в те, що їхня душа, як би сказати, разом з нами, разом з Україною, разом з тими людьми, які захищають зараз нас.
Власне, ідея проведення подібної акції зі збору коштів на потреби армії народилася спонтанно. А ось учасників, які до неї долучилися, довго шукати не довелося. Всі вони розуміють, кожна копійка, зібрана у скриньку, хоч і маленький, але все ж таки крок до спільної перемоги над агресором.
Мы давно хотим перейти на благотворительность позитивную. Люди очень устали от войны, устали от смертей, устали от боли, которую несет конфликт на Украине. Поэтому мы хотели внести немножко красоты, внести немножко добра в этот мир. И поэтому решили организовать такую выставку. И большая благодарность тем, кто поддержал.
На рахунку організаторів-благодійників це не перша акція. Для української армії фонд уже перерахував понад 110 тисяч гривень.
Всі кошти, які будуть зібрані протягом тижня на цій виставці, будуть витрачені тільки на лікування поранених, які знаходяться зараз в шпиталях в місті Київ, в військових шпиталях, в місті Житомир. І ні одна копійка нікуди не піде, крім тільки туди, коли вони призначені.
Ярмарок-продаж дитячих виробів «Хендмейд» триватиме протягом наступних 7 днів. Її експонати обіцяють поповнювати щодня, адже благодійний товар розходиться миттєво. Оксана Усенко, Віктор Лапченко. На часі новини.